Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні особливий день, 8 серпня, день народження холодильника. Так, того самого, який ночами співає нам пісню з глибоким басом, коли ми відкриваємо дверцята. Холодильники – справжні герої побуту, вони ніколи не скаржаться, навіть коли ми запихаємо туди каструлю з борщем, яка займає весь другий поверх. Тож, якщо ви сьогодні відкриєте холодильник і він відповість вам теплим повітрям, вітаю, ви святкуєте неправильно. І пам'ятайте, новий день як порожній холодильник, все залежить від того, чим ви його наповните. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо з дня цифрового кочівника. Це ті люди, які працюють там, де є Wi-Fi, розетка і бажано не голодний кіт, що ходить по клавіатурі. Якщо ви сьогодні працюєте з пляжу, обережно, ноутбук любить воду, але тільки у вигляді холодного чаю в склянці. Звідси логічно переходимо до Міжнародного дня альянсів. Альянс – це коли двоє або більше людей вирішили, що разом можна зробити більше, ніж поодинці. Наприклад, ви і ваш холодильник. Створюєте альянс проти голоду. Ви інвестор продуктів, він охоронець свіжості. А от в Україні сьогодні День військ зв'язку ЗСУ. Це ті, хто робить так, щоб наші герої могли чути одне одного, а ворог чув тільки тишу. Хлопці і дівчата, дякуємо вам, ви ті, хто з'єднує навіть коли зв'язок слабший за Wi-Fi в маршрутці. Ну і фінальне свято – Міжнародний день кота. Сьогодні ваш кіт офіційно має право спати на клавіатурі, падати з підвіконня і дивитися на вас, як на підлеглого. Коти – це ті цифрові кочівники, які нікуди не кочують, але контролюють вашу територію. І про іменини. Сьогодні їх святкують Герман, Григорій, Омелян, Йосип, Леонід, Мирон, Мойсей, Микола і Федір. Вітаємо вас, дорогі! Нехай ваше життя буде таким же стабільним, як температура в холодильнику на третьому режимі. А тепер про прикмети. Якщо ластівки літають низько над водою, буде дощ. Якщо вони літають низько над вашою головою, це ви стоїте у фонтані. Багато жаб і вони стрибають біля водойм на негоду. Якщо жаби стрибають до вас у пакет з хлібом, то це вже гастрономічний експеримент. Якщо мухи кусаються, чекайте на дощ. Якщо мухи пишуть вам смс, чекайте на глобальні зміни в екосистемі. Що сьогодні не можна робити? Не можна працювати з гострим знаряддям, аби не травмуватися. І так, точилка для олівців теж небезпечний предмет, якщо ви фанат графітових боїв. Також не нарікайте на долю, бо щастя може злякатися і втекти в сусідню квартиру. Ну і ще не позичайте гроші чи речі, особливо якщо це холодильник. Холодильники погано повертаються. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Овен, сьогодні вам раптом захочеться вивчити стародавнє ремесло – збирання капельок води зі столу ложкою. Дивно, але корисно. Телець, ваш день пройде під знаком несподіваних ага-моментів. Наприклад, ви раптом згадаєте, де залишили зарядку 3 роки тому. Близнюки, у вас з'явиться непереборне бажання рахувати кількість гудків перед підняттям слухавки. Це відкриє вам нові горизонти терпіння. Рак, сьогодні ви знайдете спосіб відкрити банку без відкривачки. На жаль, банка буде порожня.
Лев, ви відчуєте, що світ готує вам сюрприз, і він дійсно приготує, але забуде, куди поклав. Діва, вам захочеться назвати свій чайник і привітатися з ним. І чайник відповість, але парою. Терези, сьогодні ви відчуєте особливий зв'язок із дверною ручкою. Вона, як ніхто, знає, скільки разів ви вийшли з кімнати без причини. Скорпіон, десь у вашому дні з'явиться новий герой, випадкова крихта, яка буде з вами до вечора. Стрілець, ви захочете записати список важливих справ, але вийде список дивних бажань. Поміряти шкарпетки на руку. Козиріг, ваш настрій сьогодні залежить від того, наскільки голосно сусід стукає ложкою по каструлі. Водолій, ви випадково станете учасником нової моди носити телефон у шкарпетці. Ну і риби, сьогодні ви зустрінете погляд людини, яка, як і ви, шукає, куди зникла друга серветка зі столу. Отакий трошки чудернацький гороскоп, а тепер про головне. Пані і панове, сьогодні п'ятниця. Це не просто день тижня, це маленьке свято свободи. Це той момент, коли ви ще на роботі, але душа вже у вихідних. І сьогодні, до речі, світ святкує неофіційне свято «Щастя є». Щастя – це не коли ви купили нову машину чи виграли в лотерею. Щастя – це коли ви відкрили холодильник і знайшли там шматок торта, про який забули. Це коли друзі раптом написали «Йдемо сьогодні гуляти», і ви відповіли «так», навіть не питаючи куди. Сьогодні я бажаю вам бути не мисливцями за щастям, а його колекціонерами. Збирайте маленькі моменти, посмішки, жарти, запах кави, бо великі перемоги будуються з маленьких радостей, і ви це точно знаєте. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Хай ваш день буде настільки вдалим, щоб холодильник сам відкрився і сказав: «Ти сьогодні молодчинка». Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.